Шановні класні керівники п'ятих класів, вам на вашу робочу пошту, та, яка закінчується на ЗОШ сто п'ятдесят сім Укр Education, надійшов доступ до папки «Сертифікати п'ятий клас НУШ». Доступ є. Тим, у кого доступ не проставився, я надіслала посилання у Viber з доступом на цю таблицю. Поки що доступ є лише у класних керівників. Якщо ви не знайшли на своїй пошті повідомлення, що вам відкрит доступ до папки, заходимо на робочий Google Диск, знаходимо там спільні диски, спільний доступ, або просто тут у рядочку пошуку вводимо сертифікати п'ятий клас НУШ. Отак от, сертифікати п'ятий клас НУШ. Вам все знайде. Заходимо у цю папочку, і ви побачите там п'ять таблиць по класах і одна шаблон, який чіпати не потрібно. Знаходите свій клас, наприклад, от п'ятого А. А, і що ви побачите? Перша табличка зведена. Вам сюди поки що лізти не потрібно. Вам треба змінити імена, але ви їх не тут змінюєте. Тут ви нічого не чіпаєте. Ви переходите або за допомогою цієї кнопки, прокручуєте вниз на, на аркуш дані, або ось тут до кінця прокручуєте на аркуш дані. І ось тут ви маєте ввести своє прізвище, клас, в якому навчаються діти, в який перейдуть діти, обрати, і клас, в якому нині діти навчаються, обрати. От п'ятий А, тому і перейдемо ми в шостий А. Ці дані одразу зміняться у всіх сертифікатах, взагалі по всіх. Так, ну, наприклад, п'ятий А, я зараз зміню на Дараган. Все. Далі, ось у цьому списку ви маєте ввести імена дітей у родовому відмінку. Тільки у родовому. Ну, наприклад, дивіться, прізвище номер три. Я вводжу Портянова Наталя. Портянової Наталі. Наталії, здається. Ну, треба перевіряти, навіть я можу, всі можуть помилитися у родовому відмінку. Так, тепер, що має трапитись? Ви подивіться на перший аркуш зведена. Якщо дитина у списку йде третя, то ось тут, під порядковим номером три, зверніть увагу, рядочок шостий, а порядковий номер третій. Оце просто рядочок, номера а, рядків таблиці. Вони не співпадають з списком, бо у нас же ще є шапка.
Ось, має з'явитися Портянова Наталія. Якщо не з'явилося, чекайте п'ять-десять секунд або обновіть, оновіть сторінку, воно з'явиться. Іноді підвисає. Ви зробили на та сторінці даних, а сюди ще не перенеслось. Воно перенесеться. Так от, Портянової Наталії. Далі, ось тут аркуші з готовими свідоцтвом досягнень. Якщо незаповнений список виглядає ось так, прізвище номер чотири має співпадати з аркушем чотири, і сюди перенесуться усі дані, тобто всі оцінки з рядка під номером, порядковим номером чотири. Ось ці оцінки перенесуться. А, <clears throat> Портянова Наталя третя, і ось, будь ласка, вона одразу сюди продублювалась. Тобто, скопіюйте список, вставте його у дані, можна просто скопіювати будь-який список. Далі клацнути, скопі-, ще раз, копіюйте список, клацаєте от сюди і контрол-В вставити, він вставиться. Або введіть вручну, кому як зручно. Раджу працювати тільки з комп'ютера. Ну, список ще можна з телефона ввести, а от загальну таблицю заповнювати тільки з табли-, е, тільки з комп'ютера зведено. Після цього, як ви приготували все це, я надам доступ вчителям-предметникам, які зможуть виставити оцінки. Оцей рядочок я видалю. Я його для того зробила, щоб перевірити, чи потрапляє оцінка звідси у правильний рядок у свідоцтві дитини.